Всім привіт, хто зайшов на мій канал і дивиться зараз моє відео. Мабуть, у кожного є вдома отакі записнички, тобто рецепти кожної господині. Ось і я знайшла свій зошит і попався мені такий рецепт. Нарвала вчора вишень. Ось такі вишеньки у мене. І попався такий рецепт. Вирішила приготувати. Я ходжу до парикмахера, Валя її звати. І вона колись давала мені рецепт такий, але я забула спитати борошна скільки. І без борошна тут рецепт, ну я приблизно, можливо, 500 грам зроблю і спробую перший раз цей рецепт. Значить, що сюди потрібно? Пів літри кип'яченого молока, його прокип'ятити і потім, щоб воно трошки було тепленьке, ну, остигло. Так, пів пачки 100-грамової дрожжей, 50 грам, але в мене немає свіжих, то буду використовувати отакі дріжджі сухі. Так, далі. 3 яйця. 3 яйця потрібно. Так, 3 столові ложки олії, 3 столові ложки сметани потрібно, 100 грам маргарину розтопила я на газу, так, і стакан цукру. Ну і, можливо, 500 грам, я так поки відважила 500 грам, а там, якщо треба буде додати або менше всипати, то буду дивитися вже по ходу. І потім вам скажу, скільки приблизно пішло. І вишеньки, зараз полупаю вишеньки. Я старим, як то кажуть, дідовським методом шпилечкою буду лупати. Я вже 3 кульочка налупала і заховала в морозильну камеру на зиму для пирожочків, для вареничків. Так, і ще хотіла сказати за рецепти ось. Цьому зошиту, не знаю, вже років, мабуть, 30, якщо не більше. Він, бачите, вже весь такий пожовтів. Коли спішиш, наприклад, консервуєш, то воно все в жиру замацькане і, ну нічого, зато вже букв пошти не видно майже. Бачите, торт медовик колись по такому рецепту, його вже й не видно вже. Весь і вигорів, і майже не видно букв, бачите. Але деякі рецепти тут гарні, деякі і не використовувала, а деякі гарні там по консервації. Можливо, коли буду консервувати і щось вам відзніму відео. Так, молочко майже закипає. Зараз буду вишеньки лупати.
Зараз вирішила проекспериментувати, <laughs> з'єднати рецепт, той, що раніше я пекла по ньому, і цей рецепт Валін. Значить, зробити опару. 150 кип'яченого молочка, 150 мл. Так, беру ложку столову борошна, столову ложку, значить, столову ложку, ой, 2 столові ложки борошна і столову ложку цукру. Так, все перемішую і вливаю сюди 150 мл кипяченого молочка. Тільки закипіло. Спробую таку опару зробити. Так, покажу. Як сметанка таке вийшло, як заварний крем. Так, і нехай постоїть 3 хвилинки. А ми будемо далі робити. Далі додаємо молочко тепленьке в опару. І дріжджі. У мене тут 12 грамів. Так, це виходить 1 столова ложечка. Десь 1,5 столові ложки в пакетику. Вийшло дріжджі, все вимісити і залишити на 15 хвилин, щоб постояло. Опара постояла трохи 15 хвилин. Так, додаємо сюди розпушувач ще. Це я з другого рецепту <laughs> з'єднаю. 1/3 чайної ложечки розпушувача додаємо. Так, ванільний цукор, пачечку. Солі, сіль чайна ложечка, цукор, стаканчик цукру, тут 200 грамів, 3 яйця, Три яйця. Так, сметани. Сметани. Так, підгляну в інший рецепт. Так, сметани 3 столові ложки олії і 3 столові ложки сметани. Сметани раз, два, три. Олії 3 столові ложки. Раз, два, три. І вливаємо розтоплений маргарин 100 грамів. І все ретельно вимішуємо. Додаємо борошно поступово і вимішуємо ретельно все. Так, я думала 500 того грам борошна, але прийдеться більше додати, можливо 700 або 750, щоб було, бо рідке ще тісто вийшло. Треба додавати ще борошна. Експериментую. Ближче покажу, як тісто вимішую. Так, і ще додаю приблизно грамів 200, значить буде, можливо, 700. Далі подивлюсь, можливо, ще трохи прийдеться додати борошна, бо пів літри молока пішло сюди, сметана, маргарин, все воно, як то кажуть, робить рідке тісто. Ще додаю. Значить, всього поки 700 грамів. Додам ще трохи, бо, здається, таке буде рідкувате. І ще грамів 50 чи 100 додам. Все, нарешті вимішую руками, щоб вам показати ближче, яке тісто вийшло. О, бачите, таке і не рідке, і не густе. Так, і залишаю на 40 хвилин, накриваю рушничком і залишаю, нехай підходить. Пішло борошна десь приблизно 850 грамів. Таке.
Ну, а ви там вже самі або додавайте ще борошна, щоб, можливо, вам рідке поки здається. Так, поки тістечко підходить у мене. Ось воно стоїть. Добре, не будемо заглядати. Так, треба щось перекусити, поснідати. Значить, що я вчора робила? Котлету тівтєльки, фрикадельки, як я називаю. Підливка, кашку рисову зварила. До речі, промиваю, це чоловік, <laughs> не жінка, а чоловік вичитав в інтернеті чи подивився відео, що треба <clears throat> 4 рази промити рис, на п'ятий раз залити водичкою на півгодинки і на маленькому вогні варити, не мішаючи, ну, відразу помішати, посолити і на малесенькому-малесенькому вогні варити. І от такий ось розсипчастий виходить такий рис. І масло додавала. Так, і що ще? Зробила салатик, капуста купована, в АТБ купувала <clears throat> 20 чимось, вже не пам'ятаю. Так, коштує кіло. Отаку салатик, капустка, огірок домашній з теплички, такі маленькі рву, укропчик свій, рукола, цибулька, петрушечка і отакий салатик насипаю. І будемо зараз снідати. Шаня вже поснідала, собачка наша міні-йорк. Також кашки рисової трошки насипала. Ось отакий у нас сніданок буде. А зараз ліпимо пиріжечки з вишнею під пісню «Мамина вишня». Перший раз виконую, бо на пам'ять її не знаю. Тістечко підійшло ось таке м'якеньке. Знову наснилось дитинство, тепле, як гарна весна. Вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за село проводжала долю мою молоду. Щиро мені щебетала мамина вишня в саду.
Даль голубими вітрами весни за обрій пливли, раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала, щастя жадане й біду. Радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке й сокровенне, все там аж терпне душа. Начебто й мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов, як бувало, до столу кличе, лиш в хату зайду. Ронить за цвіток додолу мамина вишня в саду. Пісня любові дитинства в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду. Перший раз виконую цю пісню, а пісня гарна дуже. А пиріжечки ліплю потихеньку. Душу Хотіла високо дуже взяти, але скавчала б, як собаченя оте. А пісня трогає душу, ранить душу. Тістечко ось таке м'якесеньке. Накладаю вишеньки, 3 штучки, цукор, пів чайної ложечки. Зліплюємо. Тісто чарівне вийшло. Проекспериментувала, 2 рецепти склала. Ось таке. Дивіться, які пиріжечечки будуть з вишеньками. Весна, вишня одяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Любіть, оберігайте мам своїх, поки вони живі, в кого живі. Пісня дуже сумна. Так, і ось пиріжечки виклала сюди. Зараз позмазую їх. Жовточок і трохи молочка отаке зробила помазку і позмазую. На 40 хвилин ставлю, щоб підійшли, накрити рушничком. І потім духовочку розігріти 180 градусів і приблизно десь 40 хвилин випікати. Так, все, перша партія готова. Подивіться, яка краса вийшла, як пахнуть, які гарненькі пиріжечки. Ось. Вишенька витікла трошки. Це перший такий заход, а ось другі чекають випічки своєї.
Так, випікала десь приблизно 25 хвилин, а перед цим ставила їх розтоплювати, щоб піднялися на півгодинки в духовку на 75 градусів. Ось такі вийшли в мене вони. Ой, дивіться, які вийшли пиріжечки. Пухкенькі. Зараз покажу, як на розрив, як то кажуть, на розріз. Так, парують іще. О. Пахнуть. І скуштувати, поплямкати на камеру треба. Гаряче. Тісто супер. Проекспериментувала, з'єднала два рецепти і вийшло суперове. Подивіться. Подивіться, який пиріжечок. Боже. Ой, пахне. Ой, а скориночка, яка блискуча. Ой, всім смачного. До цих пиріжечків ще можна молочка налити. І згадується відразу дитинство, як бабуся моя Тамара пекла нам пиріжечки. Теж і молочко, корівку подоє, і тепленького молочка наливала у кружечку. І ми пили. Запах дитинства. Ще хочу додати, передаю привіт своїй подружці Світочці, котра мешкає зараз в Іспанії разом зі своєю донькою і внучком. У Світи такий діагноз у неї – розсіяний склероз. Я вибачаю, що минулого відео неправильно назвала діагноз її, і цей раз поправляю, так що коли вона мешкала тут у нашому місті, то ми приходили, провідували її, і я їй іноді приносила пиріжечки з вишеньками, і вона завжди згадує їх, мої пиріжечки. Так що, Світочка, дай Бог тобі терпіння, тобі, Каріні, Артемчику, хай вас Бог береже, і нехай запашок моїх пиріжечків піде до тебе. І ти згадаєш мене, як я пекла і приносила тобі пиріжечки. Свята подружка прикута до ліжка вже більше 9 років зі своєю хворобою. Так що бажаю їй всього найкращого. Терпіння, витримки, щоб ти завжди залишалась така позитивна, яка ти завжди була. Всім бажаю миру, добра, кохання, будьте добрішими, живіть в злагоді один з одним. Всього найкращого, гарного настрою. Всім смачного!
А кому сподобалось моє відео про пиріжечки, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб вам потім приходили повідомлення з моїми новими відео. Підписуйтесь, кому сподобалося мій канал. І всього найкращого всім!